Лікарні спроможної мережі, які не матимуть кондиціонерів у палатах, з наступного року не зможуть контрактувати за певними пакетами з Національною службою здоров'я України. Про це повідомляє офіційна сторінка у Facebook Міністерства охорони здоров'я. Вітаю всіх глядачів і підписників мого авторського ютуб-каналу. Я анатолій Якименко, і сьогодні ми поговоримо про чергову терористичну ініціативу Міністерства охорони здоров'я і Національної служби здоров'я України. Я підкреслюю, що я не обмовився, і це не спроба привернути увагу. Прикметники означення терористичний є абсолютно справедливими і невипадковими. Я давно це кажу, що Національна служба здоров'я України, ен ес зе у, в принципі, займається терористичною діяльністю і тероризує наші лікарні. Ще цікавіше подаю, подає цю новину «Українська правда», рубрика «Життя». Лікарні без кондиціонерів у палатах не зможуть підписувати договорів з ен ес зе у, Міністерство охорони здоров'я. Я хочу нагадати, що з подібного роду погрозами Міністерство охорони ен ес зе у виходить в публічний простір, в інформаційний простір не перший раз. Хочу нагадати про пандуси як обов'язкову умову для контрактування. Якщо не буде пандусів, то лікарні не зможуть надавати медичну допомогу. Потім хочу нагадати про ініціативу з шрифтами Брайля, це для сліпих. От лікарні працювали, працювали, і потім з'ясувалося, що от їм саме бракує шрифтів Брайля. Якщо їх не буде, якщо сліпі не можуть користуватися надписами, спеціальними цими шрифтами, то тоді лікарня виходить, не зможе нікого лікувати. І це абсолютно безсоромно робилося, тобто будь-які отакі речі, вони призначені для того, щоб відсікти частину лікарень від бюджету України. І я хочу повернутися до тексту, який опублікований, який опублікований на офіційній сторінці Facebook Міністерства охорони здоров'я. Чому, запитує нас МОЗ? Тому що сучасна якісна медицина – це не лише про високотехнологічне обладнання, стандарти лікування, та медиків-професіоналів. Це і про комфортне перебування в лікарнях як пацієнтів, так і медиків. Під час контрактування із ен ес зе у на дві тисячі двадцять другий рік однією з вимог до лікарень, які надають спеціалізовану медичну допомогу, була наявність резервного джерела електропостачання. Це ми вже бачимо четверту таку вимогу, і я обов'язково це все прокоментую. Наявність резервного джерела електропостачання дозволила медичній системі акумулювати чотири тисячі дев'яносто п'ять генераторів та вистояти попри численні атаки ворога на енергетичну ін-, інфраструктуру України. Але медзаклади спроможної мережі повинні бути готові не лише до викликів холодів, але й до викликів спеки. На жаль, що стосується кондиціонування, ситуація зовсім інша. Кондиціонери встановлені лише у дванадцяти відсотках палат. МОЗ допомагає лікарням із залученням для реконструкції із дороговартісним обладнанням. Забезпечити ж комфортні умови перебування безпосередньо в палатах – це те, що фінансово під силу самим закладам. Ми бачимо це із тих залишків коштів, які є сьогодні на рахунках в лікарнях. За даними Нацслужби здоров'я, це понад двадцять три мільярди гривень. Ці кошти не абстрактні цифри на рахунках, вони мають використовуватися на благо пацієнтів та покращення якості надання медичної допомоги, додає міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Наразі є понад п'ятдесят чотири тисячі палат в лікарнях спроможної мережі і всього лише шість тисяч вісімсот дев'яносто сім палат обладнані кондиціонерами. Я почну з маніпулятивної і абсолютно брехливої цифри, а це залишки на рахунках лікарень у двадцять три мільярда гривень. Може скластися враження, що лікарні настільки заможні, що у них є залишкові кошти, і вони можуть собі спокійно їх там тримати на рахунках, більше того, десь навіть розміщувати на депозитах і на цьому заробляти. Це абсолютно не відповідає претензіям медиків щодо неадекватності тарифів. Я не знаю, як там зараз тариф на консультацію спеціаліста в обласній лікарні, але ще донедавна він був сорок дев'ять гривень. Це тоді вже викликало шок і обурення у медиків. Точно такі самі були тарифи на хірургічні операції, банальні, чи грижопластика, чи це там е, апендектомія або травматологічні операції. Наприклад, травматологи говорили, що чотири тисячі шістсот гривень чи п'ять тисяч гривень – це не просто неадекватна ціна, це взагалі ні про що, тому що для того, щоб пацієнт зайшов в операційну на витратники, потрібно витратити більше п'яти тисяч гривень. За роботу лікаря, операційної сестри, санітарки і всього іншого мова взагалі не йде. І от Ляшко на цьому фоні починає говорити про залишки понад двадцять три мільярди гривень. Це при тому всьому, що методично і планомірно вимивається будь-яка спеціалізована допомога з некомерційних комунальних підприємств. Тобто закладів охорони здоров'я, вона вся дрейфує в приватний сегмент. І от незважаючи на те, що частина пацієнтів уже лікуються давно в приватних закладах, все одно гроші і тариф, та, ключовий момент – це неадекватність тарифів. Причому <clears throat> я вважаю дуже зручною нагодою взагалі повернутися до питання тарифоутворення, тому що це вперше в світовій історії тарифи створюються замовником або покупцем. Ну, давайте собі уявимо, що заходить людина в супермаркет, бере твердий сир, бере літр молока і розраховується на касі. За молоко платить сімнадцять копійок за літр, а за твердий сир там гривну тридцять сім копійок. І коли касир здивовано дивиться на покупця, покупець каже, що він вважає таку ціну справедливою. І їм повинно вистачити гривну тридцять сім за кілограм сиру і дев'ятнадцять копійок за літр молока. Те, що молоко там коштує на закупівлі там вісім гривень за літр, то це нікого не обходить, а в роздрібній торгівлі воно взагалі там коштує тридцять сім гривень за літр. Але покупець сформував ціну. Так от, Національна служба здоров'я вперше в світовій історії сформувала ціни самостійно. Участі у тарифоутворенні ні медики, ні пацієнти не приймали. Це важливо взагалі розуміти. І от на фоні цього, що всі незадоволені тарифами, Ляшко виходить з а, меседжем, що двадцять три мільярда гривень просто там бовтаються, валяються на рахунках і не знають, медики просто не знають, що з цим робити. Настільки багато грошей. Медсестри отримують тисячу доларів зарплати, лікарі дві тисячі доларів зарплати. Я, звичайно, іронізую, такого близько нічого немає. Більше того, ми постійно читаємо про нарікання, що там щось не виплатили, там мінімальні заробітні плати і так далі. Але от У Ляшка все нормально. двадцять три мільярда гривень знаходяться на рахунках. Тепер я підійду до питання політичних. Ми всі з вами бачили, як у нас лавочки закуповувалися ще донедавна, бруківку перекладали, фонтани робили і так далі. Все чому? Тому що ми отримуємо половину, там, умовно половину, п'ятдесят відсотків грошей у якості просто допомоги від Євросоюзу і від Сполучених Штатів, і вони йдуть на закриття потреб бюджетників. Бюджетниками у нас стали в тому числі і військовослужбовці. І заробітні плати у них досить високі. Частина Пе Де Ф О, податки на доходи фізичних осіб, залишається в місцевих бюджетах. І це було зроблено до війни для того, щоб нібито стимулювати органи місцевого самоврядування для розвитку регіональної економіки, щоб відкривалися робочі місця. Але ці робочі місця, на жаль, і не знаю, як ще сказати, а, трагічно для нас, створила Російська Федерація і президент Російської Федерації Путін. Місця, робочі місця для військових саме він створив, а е, платники податків Сполучених Штатів і європейських країн забезпечили оплату цих робочих місць. І от з Пе Де Ф О частина залишається у нас в місцевих бюджетах, і їх почали, от Кличко в Києві і так далі, інші міські голови, почали витрачати на не абсолютно адекватні і непотрібні цілі. Більше того, я вже не веду мову, що частину міст у нас вже немає ні під контролем, під контролем їх взагалі немає. Лисичанськ, Сєвєродонецьк і так далі. На них продовжують а, витрачатися бюджетні кошти. На лікарні, яких зруйновані, там уже окупаційні війська знаходяться, але це все, значить, кудись іде. Так ось, е, коли народ почав обурюватись і вимагати витрачати ці гроші на закупівлю зброї, то Київ, центр, сказали, що вони тут ні до чого. Це свавілля і самоуправство, і недалекоглядність органів місцевого самоврядування, ну і, звичайно, людей, які їх обрали. Але я тоді вже сказав, що все це зроблено не просто з відома, а з потурання і з, в принципі, вимог виконавчої гілки влади, Кабміну і от Міністерства охорони здоров'я. Вони, власне кажучи, вимагають від органів місцевого самоврядування А в тих місцях, де зруйновані лікарні або школи, купувати проекти в проектних організаціях, які так чи інакше асоційовані з Києвом, з центром, з виконавчою гілкою влади. Ось це, щоб ви розуміли, школа зруйнована, лікарня зруйнована, і на кожну школу, на кожен, значить, там лікарню Київ або Міністерство освіти і науки, або Міністерство охорони здоров'я вимагають купити проект в органів місцевого самоврядування. Всі кажуть, що є типовий проект, він давно відомий, роздайте ці проекти і починайте фінансувати. Ні, дайте десять мільйонів просто на проект, це ще без будь-якого будівельних матеріалів і без будь-яких робіт. Просто от за типовий проект потрібно віддати ці гроші. Так от я підкреслюю, вимагає це робити Київ, вимагає це робити Кабмін, Шмигаль, там, не знаю, Офіс президента, вони вимагають це робити. Те, що написано на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я, просто підтверджує те, що я стверджував. Ляшко веде моніторинг, що відбувається, значить, на рахунках, причому ми розуміємо, що це ж оперативні гроші, вони, безперечно, десь їм треба перебувати. Якийсь там час, тиждень, можливо, там, один день, і вони потім виплачуються. Так от він вимагає закуповувати кондиціонери. Безперечно, потрібно дотримання санпінів, санітарних правил і норм, ДБНів щодо температури в палатах. І вона насправді не повинна в палаті перевищувати там двадцять два градуси. От. Бажано взагалі двадцять градусів. А подекуди вона перевищує двадцять шість градусів. Але е, ключовий момент і ключова проблема полягає в тому, що грошей на це бюджет не виділяє. А намагається, до кого взагалі апеляція, важливо розуміти. Апеляція йде до органів місцевого самоврядування. Устами міністра Ляшка уряд звертається до органів місцевого самоврядування і говорить приблизно наступне. У вас залишаються гроші після оподаткування військових. І ви витрачали їх на ці, значить, бруківку, а тепер ми з вас вимагаємо, щоб ви закупили кондиціонери. Всі розуміють, у кого, де і як повинні органи місцевого самоврядування закуповувати кондиціонери для лікарень, тому що Е, утримання, балансове утримання лікарень давно переведено на плечі органів місцевого самоврядування. В структуру тарифу витрати на воду, електроенергію, на всі комунальні платежі, на газ, опалення, вони не входять. Тому і такі смішні, ну, тарифи. Вони кажуть, що це все повинні вам забезпечувати органи місцевого самоврядування. І от Ляшко, власне кажучи, дає вказівку е, міським головам, селищним головам закупити ці кондиціонери. Це, щоб цілісну картину всі розуміли, чому так і як відреагували на критику. Безперечно, кондиціонери, органи влади як відреагували на критику. Безперечно, і кондиціонери потрібні, і потрібна нормальна температура в палатах, мікроклімат. Але не дві тисячі двадцять третього року, коли ми ведемо екзистенційну війну з Російською Федерацією. До цього ми жили без кондиціонерів і без усього, а тепер раптом з'ясувалося, що ніяк і нікуди. Олена Черненко написала дуже, дуже написала гарний пост і відреагувала на цю ініціативу. Я скористуюсь її, її інтелектуальним доробком. І ще цікавий факт, пише Олена. Як відомо, медичні послуги звільняються в Україні від обкладання податком на додану вартість. Разом з тим, стаття сто дев'яносто сьома Податкового кодексу України наводить виключення. Медичне обслуговування громадян за їх бажанням у медичних закладах із поліпшеним сервісним обслуговуванням. Що таке поліпшене обслуговування? Податковий кодекс не деталізує. І цей момент завжди був тригером головної болі та предметом практичних експериментів бухгалтерів в закладах охорони здоров'я, зокрема в приватних. Довгі роки в якості мірила, чи має певна медична послуга ознаки е- підвищеного комфорту, застосовувався роз'яснювальний лист МОЗ щодо визначення терміну поліпшене сервісне обслуговування у медичних закладах від дванадцятого нуль третього тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. В цьому листі сказано, що звільнення від оподаткування П Д В не діє в разі використання палат для перебування хворих, оснащених додатково телевізорами, телефонами і, увага, кондиціонерами. Ось така еволюція кондиціонерів в контексті української системи охорони здоров'я. Тобто, якщо ми встановлюємо кондиціонери, а лікарні тепер у нас трансформовані з бюджетних закладів в некомерційні комунальні підприємства, статус некомерційності абсолютно не звільняє від е, необхідності отримати прибутку і платити податок з прибутку. Просто для лікарень тимчасово ця норма знята, але тимчасово. Але тільки для тих палат, які не надають послуги з підвищеним комфортом. Тобто телевізор, телефон і кондиціонер. Кондиціонер. Оскільки лікарні давно вже є не бюджетними структурами, а не комерційними комунальними підприємствами, то цілком можливо, що після того, як там будуть встановлені кондиціонери, з лікарень почнуть вимагати платити податок на додану вартість. Ось така у нас ситуація. Цікаво, що потім буде говорити Ляшко, скільки залишилось у нас, залишиться у них, значить, грошей на рахунках. Ну, і на закінчення, що я хочу сказати. Ми настільки втратили контроль за висловлюваннями, що навіть не помічаємо, що подібного роду заголовки лікарні без кондиціонерів у палатах не зможуть підписувати договорів з ен ес зе у, мають цікавити прокуратуру і правоохоронні органи. Тільки за такі заголовки і за таку ініціативу МОЗ потрібно притягувати до кримінальної відповідальності. Тому що ніхто не має права позбавити населення медичної допомоги. І що буде робити, що будуть робити громадяни, жителі селищ, районних центрів, міст, якщо от єдина лікарня, в якій вони лікуються, не встановить кондиціонери? Їм що, померти від хвороб? Ну, виходить, за логікою Міністерства охорони Національної служби здоров'я, саме так і потрібно. Ну, не можна писати такого і такого говорити. Це, уявляєте, яка, ну, звернута свідомість у, у суспільства взагалі і у цих людей, хто це пишуть, що навіть вважають, що в цьому нічого такого, ну, кримінального абсолютно не існує. Ну, що дивуватися, я пам'ятаю, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли зайшов Радуцький Михайло на посаду голови профільного комітету, він сказав, що охорона здоров'я, вона не тільки може бути а, а, споживачем бюджетних коштів, а в тому числі й наповнювачем бюджету. Наші лікарні, виявляється, повинні наповнювати бюджети. І це вважається абсолютно нормально, це всі пропустили. Ну, нічого дивного, коли і Міністерство охорони на своїй офіційній сторінці пише, що деякі пакети чомусь, а тут е, е, Українська правда пише, що взагалі лікарні без кондиціонерів у палатах не зможуть підписувати договорів з ен ес зе у. Якщо нашим лікарням щось потрібно, а, так це можна просто закупити і все, і роздати, і встановити. І більше нічого не потрібно писати. Якщо наше Міністерство охорони здоров'я турбується про мікроклімат в лікарнях. Ні, воно погрожує. Погрожує публічно, що залишить громадян України без медичної допомоги. Такого взагалі я ще, ну, не, не міг навіть собі уявити. Е, є ще цікаві думки з приводу кондиціонерів, тому що у нас не тільки проблеми з мікрокліматом в палатах, а проблеми з проводкою, електрикою і ще багатьма і багатьма санітарно-технічними речами в лікарнях. Тобто потрібно міняти каналізацію, водогін і ще багато чого, і електрику, алюмінієві дроти на мідні, зовсім інші робити там, значить, розрахунки і виправляти це все. Я, до речі, тут десь зараз підшукаю. Це тут вже у, так само у пості а, Олени Черненко. Можна прочитати, що було е, е, проведено обстеження всіх лікарень е, на предмет забезпечення їх не тільки кондиціонерами, а і е, системами киснепостачання. Це в контексті ковідної, значить, пандемії. Так у нас проблеми з системами киснепостачання, проводкою, водогонами, каналізацією і так далі. Так що, от, якщо вони не відповідають, їх треба міняти, то це теж потрібно позачиняти всі лікарні. Ну ось така ситуація у нас складається в країні, не кажучи вже про наступні ініціативи школи, загальноосвітні заклади, там точно такі проблеми і точно такі проблеми в вищих навчальних закладах. Гаразд, на цьому я хочу закінчити огляд цієї дурнуватої ініціативи. Ще раз хочу наголосити і назвати, що те, чим займається Міністерство охорони здоров'я ен ес зе у, це якийсь медичний тероризм. Це погрози цивільному населенню у ненаданні медичної допомоги. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.